Доброго дня! З вами компанія KMM. Сьогодні пропоную познайомитися з безпружинним ортопедичним матрацом Хільма колекції ATIS. Безпружинний матрац у вакуумній скрутці. Матрац вакуумується за замовчуванням, а також є опція отримати його і не в скрученому вигляді. Як відбувається розпаковка безпружинного матраца у вакуумній скрутці? Давайте поглянемо. Покладіть упакований матрац на ліжко. Обережно розкрийте зовнішнє пакування. Розкрутіть матрац. Зробіть невеликий прокол внутрішньої упаковки, не пошкодивши при цьому матрац. Почекайте до 72 годин, поки виріб. Повністю відновить свої властивості. І насолоджуйтеся! Особливість матраца Хільма це унікальна піна в основі моделі SmartFoam Maxima, розроблена та зареєстрована компанією КММ, спеціальна марка ортопедичної піни. Матеріал має вищу на 50% щільність у порівнянні зі звичайною піною, наділений високим рівнем пружності, еластичності та швидко відновлює форму після навантажень. Зональність у моделі хільма це максимальна жорсткість у тазовій зоні, середня жорсткість у зоні голови, попереку та ступні і делікатно м'яка в зоні плечей та гомілок. Чохол матраца тканина стреч Арт делюкс, стильна, ніжна, приємна на дотик та водночас міцна і зносостійка. У складі чохла є матеріал Comfort Sense, що надає матрацу м'якості та комфортності. Та шар Air Layer, який сприяє циркуляції повітря всередині виробу. Комбінація таких параметрів, як висота матраця 20 см та 7 зон максима, забезпечують комфортність і здатність матраца витримувати високе навантаження на одне спальне місце до 160 кг та рівень жорсткості 5. Матрац виготовляється у вакуумній скрутці. Гарантійний термін на безпружинний ортопедичний матрац хільма 3 роки. Дякуємо за увагу! З вами була компанія КММ. Дивіться наші інші навчальні відеоролики.